Всім привітики! Ласкаво просимо в новий влог. Зараз я знаходжусь на городі. Що я роблю? Сапаю ту ділянку, де в нас посаджені кавуни і дині. Я бачу, що вони не виростуть. Я, мабуть, <clears throat> а бур'ян уже чуть ли не по коліна. Тож я, мабуть, посаджу сюди гарбузи. Будуть хоч зернята. Це я так думаю. Ось зараз покажу вам цю діляночку. Ось вона так заросла бур'яном. Я вважаю, що ж чекати, він скоро буде по коліна, і потім я тут точно нічого не зроблю з ним. Тож я вже таку ось діляночку посапала. Зараз візьму граблями ще цей бур'янець згребу. Отам от далі у нас посаджена картопля пізніше, вона ще не вилізла. Ось у нас вона в три етапи посаджена. Тож я чекаю, коли вона тут проросте, і тоді вже буду сапати. Дивлюсь, вже чуть-чуть вилазить, але в бур'яні її е, єлі видно. Покажу, ось вона. Бачите, вже проросла одна. Ну, але так ще різного зросту, тож я можу помилково її ще сапати. Тож почекаємо трішечки. А ту діляночку я посапаю і посаджу тут, мабуть, гарбузики. Бо я гарбузи не саджала ще. Думаю, може, гарбузи виростуть. <laughs> У мене все експериментом відбувається, експериментально все. Саджу, виросте, так виросте, не виросте, так не виросте, тому що така погода незрозуміла, для чого, ну, для чогось хороша, для чогось погана. Так, ще сьогодні що будемо робити? Будемо кропити жуки на картоплі, тому що ми вже один раз кропили, а сьогодні я побачила, що вони їдять нашу картопельку знову. Зараз вам покажу кущики, які вже я знайшла, жителів цих. Ось о. Сидять, сидять такі гості. Ось. Ми кропили десь недільку чи днів десять назад. Ще не сильно так плачевно, ще, в принципі, більш-менш, але потрібно покропити, тому що вони переходять там і на помідори, і на баклажани. Баклажани мені вже поїли ті жуки. І картопельки не потрібно воно. Тож Вадим пішов робити <clears throat> ядиці, розводити, і буде зараз кропити картоплю. Я буду досапувати цю діляночку. Бачите, яке вже як покривалом вкрило. Аби так культури всі росли. А далі ми будемо що робити? Підживлювати помідори, підживлювати бурячок сьогодні, поливати огірочки і капусту. Значить, щодо помідорів. Сьогодні вичитала такий рецепт, <clears throat> що потрібно розвести борну кислоту, перекись водню і е, там декілька капель йоду, чотири-п'ять, І полити помідори таким розчином, що це дуже гарне підживлення для них. Тож будемо таке робити. Зараз я досапаю цю ділянку і далі буду займатися. Ну, зараз іще в нас тільки п'ять, початок шостої години вечора, сонечко ще світить, тож я чекаю, щоб сонечко більш сіло, щоб полити, бо це треба або вран-, рано вранці поливати, або ввечері, коли вже сонечко не пече. Ось так. Тож, такий план робіт. Поїхали далі. Так, а зараз я буду <clears throat> підживлювати троянди. Ось таке добриво, кристаличне добриво двадцять грам для троянд. Я купила. Будемо дивитися, що тут пишуть. Значить, так, одна чайна ложка розчинити в двох-трьох літрах води, половити, поливати один раз на сім-десять днів. Значить, так, зараз і зробимо. Так, ось чайна ложка цього добрива. Чайна ложка цього добрива розчиняємо, сюди кидаємо в лієчку і розмішуємо паличкою. Це я так собі і буду поливати троянди. Шила чуть-чуть біля них, біля трояндочок, і буду поливати. Я знаю, що треба під корінь, вони не люблять, коли їм на листочки. Так, ось так поливаємо. Далі не буду знімати, тому що не, незручно одною рукою тримати, але ви зрозуміли. Ось так робиться. Три трояндочки полила, одна ось така.
Друга і третя плетиста трояндочка. Підживила їх. Написано один раз поливати в сім днів. Сьогодні, сьогодні в нас перше липня, наступний раз ще сьомого липня полью, підживлю. Боже, що в мене тут робиться? Гульня! <laughs> Ось, і кажуть, що потрібно підживлювати до середини літа, підживлювати до середини потрібно літа, а потім все підживлення вже припинити. Тільки до середини літа підживлюються троянди. Це я таке прочитала. Так, зробила розчин для підживлення для помідорів. Сюди додала перекис водню, йод і борну кислоту. Зробила так, таку, таку суміш і буду зараз поливати помідорчики свої. А також їх буду сьогодні підв'язувати, бо є вже великі такі повиростали, то потрібно їх підв'язати. Так ось полили ми помідори, удобрили і позабивали де-не-де кілочки, де вже помідорки отакі великі. То вже позабивали кілочки. Не всюди ще, інші хай підростуть, але вже деякі підв'язали. Далі, що ми ще зробили? Полили е, буряки розчином води на десять літрів, одна столова ложка солі, для того, щоб бурячки були більш солодкими і смачними. Тож поливаємо їх солью. А тут наші огірки я вичитала, що треба поливати з содою. То в нас для, для кожного своя підкормка. Бурячки з сіллю, огірки з содою, помідори з перекисем водню і борною кислотою, йодом. Перці сьогодні ми ще не будемо удобрювати. Завтра я почитаю, як з ними, е, що робити, бо сьогодні їх покропили, то ми їх не поливаємо. І капусту вичитала теж такий, таку пораду, що треба поливати з оцтом. І вона буде більш хрумка. Тож для кожної культури свій полив. Дуже цікаво. <laughs> Така картина. Всім привіт! У нас наступний день і зараз ми вирушаємо в магазин за покупками. Хочу купити фарби, хочу покрасити і пофарбувати вікна, бо вже такі обшарпані, обдерті. І з надвору, і, з, і, і всередині хати хочу пофарбувати, і продуктів хочемо купити. Це ми з дітками зібралися і йдемо. Сьогодні у нас чудова погода, нарешті вже жарко, вже якесь справжнє літочко, тож вже всі в футболочках, в шортиках.
Добре, вибереш. Тож ми вирішили в такий чудовий день потрібно щось робити, фарбувати, наводити лад, як тільки можливо, щоб хоч трішечки було якось акуратніше виглядав наш будинок. А то він і так з надвору такий обшарпаний, <laughs> обдертий, але ж ми нічого цей фасад не будемо робити, поки ми не добудуємо те, що ми хочемо. А коли воно буде, не, це не, не знаємо ми, тому що ремонт – це така справа, яка розтягується на довгі-довгі роки. Да, Ігор? Тож, ось така у нас сьогодні погода. Йдемо в наш сільський магазин, який знаходиться з нашої сторони, не в городок. Ой, який в мене хлопець крутий, да? <laughs> Валерія їде на велосипеді. Тож, вирішили зранку прогулятися. Так, у нас залишилась фарба від покраски паркану, і ми вирішили зробити будку.
Для собаки.
Теж пофарбувати в зелений колір, такий жизнестверджуючий. <laughs> Тож нашій Боні буде гарно в новій домівці. Пофарбовані і гарні, да? Кирилко цим і займається. То гарно фарбуєш? Що це ти пофарбував?
Що ти фарбувала?
Ось так. Буде така будочка. Хм. А зараз Кирюша ще займається з тим, бо фарба таки залишилась, що фарбує стілець. Ми будемо фарбувати все, що бачимо, да? Все, що потребує фарбування. І буде такий гарний стільчик. Він чуть-чуть тут, Вадим його підправить, треба його чуть-чуть підправити, таку теж дощечку набити. І гарний стільчик, то, що треба. Да, Кирюш?
Да.
Такий стільчик виходить симпатичний і гарний, пофарбований. На цьому стільчику у нас стоїть вода, відра з водою, так що все ж таки гарненько. А наш процес фарбування продовжується, і мені вистачило фарби навіть на двері. Ще й двері пофарбувала. Сьогодні фарбували все, що бачили. Я купила просто сьогодні фарбу, у мене там чуть-чуть залишилось паркану недофарбованого. Я купила велику банку, а треба було купити маленьку. А, а не було маленької, купила велику. Тож прийшлось фарбувати все, що бачу. Ну, і це дуже добре, тому що двері пофарбовані, наш сарайчик в дровітню, як нові. Будочка для собаки пофарбована.
І пофарбували навіть стілець. Тож, ось, і все пригодилося. Стільчик сохне, вже пофарбований. Вадим потім чуть-чуть випрямить тут ніжку. І все, краса. Да, Валерія? Всім привітики, у нас новий день, уже третій, тільки що ми з Валерією вернулися з магазину, ходили в магазин знову за фарбою, ходили вже в городок. Тобто я ввійшла в такий кураж, хочу все пофарбувати, і ходили, купляли фарбу. І в нас трапилась така <laughs> невеличка халепа, про яку я вам зараз розповім. А поки що хочу показати, для чого я купляла фарбу. Ось у нас є такі вікна, вони он в такому стані плачевному, подивіться, які, яке підвіконня. Я, ми хочемо це все зняти, оце все, і пофарбувати вікна білою краскою, а цей ободочок я купила таку під дерево краску. Ось ці вікна, бачите, в якому вони жахливому стані. І я думаю, поки, поки літо, потрібно привести це все в порядок. Вчора мій чоловік, зараз покажу, Вадим, він зняв краску, ось, бачите, оце цю голубу він зняв, зробив отак під дерево. Тут у нас уже пластикове вікно стоїть. Тож, отак от зробив. І ми хочемо, я не хочу фарбувати вже оці сині, зелені. Я купила краску таку під дерево. Більш, щоб якби зберегти структуру дерева, і вона така з лаком начебто. Отаку купила. Ось, зараз вам її покажу, що в нас трапилось. Я купила три баночки краски. Купила одну краску, щоб красити, фарбувати е, балки в кімнаті, іншу, щоб пофарбувати оці е, ободки вікон. Це сьогодні Вадим теж познімає цю фарбу синю. І купила одну баночку білої краски. І ми з Валерією йшли додому і ще накупляли багато продуктів, і мені було дуже тяжко це все донести, тож я зателефонувала Кирилу, щоб він велосипедом виїхав і забрав в мене цей пакет з фарбою і з продуктами. І швидше буде, і він завезе додому, якось воно начебто буде легше. Що ви трапилось? Я йому передала ці пакети, він їх успішно повісив на велосипед і, не від'їхавши навіть одного метра від нас, він дивився по сторонам і втрапив в яму. І цей пакет з красками, вони лежали в одному пакеті, дуже сильно встукнувся об раму велосипеда, і біла краска, від, відкрилася кришка, і повністю вилилась біла краска в пакет. Тож, <laughs> білої фарби в нас немає, а ось ці дві А ось ці дві от в такому плачевному м, вигляді. Я в мене, слава, слава Богу, був розчинник, я чуть-чуть витерла. Але весь КІРІЛ був повністю в красці, весь велосипед повністю в красці. Но вся фарба була геть не видно, це я її трішки відтерла, щоб хоч бачити, де яка. І ось показую, яку купила. Одну чорне дерево купила, це ми будемо балки в кімнаті фарбувати, а другу тік, таку більш типа під червоний колір, це ми будемо фарбувати вікна. Оці рамочки вікон будемо фарбувати такою фарбою. Вона така під дерево і з лаком, тобто, щоб блискуче було. Мені здається, так буде дуже гарно. Бо мені ці всі фарби синього кольору, мені це каже, ну, здається, це вже такий чуть-чуть застарівший варіант, хочеться щось таке більш сучасне і цікаве. Тож фарби ось в такому вигляді я вже до кінця не відмила, тому що розчинника навіть не вистачило. Ось тапочки КІРІЛА всі в фарбі. Весь КІРІЛ був в фарбі, відмивали йому ноги, руки <laughs> і весь велосипед. Тож фарба в нас ця вся розлилася по всій дорозі. От така халепа в нас вийшла. Якось сьогодні такий в нас вийшов день. Фарбу я купила тут досить якісно, була така задоволена, думаю, ось мені порадили, що вона дуже хороша, але немає. Ну, це нічого страшного, це, як то кажуть, хай саме менше, що може з нами трапитись. Хай так, ну, це для мене не так страшно, як, як просто було дуже тяжко від цього всього відмитися, від цієї фарби. І велосипед іще до цих пір не відмили. Тобто не, не вистачило розчинника, потрібно купити розчинник і ще відмити велосипед. Ну, і оця фарба ось така красива. Але головне, що вона ціла, головне, ця хоч сохранилась, тож будемо фарбувати, а білу красочку, білу фарбу, мені все хочеться сказати красочка. <laughs> Ще путаю я в своїй голові, у мене бувають такі русизми, але стараюсь, стараюсь переходити на українську мову. Тож будемо фарбувати те, що є, а білу фарбу куплю трішки згодом. От такі у нас новини. А це я хочу показати, як ми вже закінчили стелю. Вадим уже замастив всі стики ось так. Всі, всі е, Шурупи, де були, все-все замащено. Так що вже стеля підготовлена до того, щоб далі з нею працювати. А ту фарбу, яку я вам показувала, чорне дерево, я купила для цих балок. Спочатку ми пофарбуємо балки, тепер вже можна фарбувати їх оце, можливо, сьогодні, можливо, на днях, тому що Вадим кожного дня на роботі, коли буде в нього час, будемо разом фарбувати ці балки, побачимо, що вийде. І далі ми ще не знаємо, що робити з стелею, чи е, клеїти шпалери, чи може якийсь інший варіант, ми ще не вирішили. Спочатку пофарбуємо ці балки, а потім будемо думати, е, хто може знає, хто в кого які ідеї, пишіть мені в, в коментарях, буду дуже вам вдячна, пишіть, які у вас є ідеї, як можна зробити краще цю стелю. Тож таке. Сьогодні неймовірна жара, на вулиці двадцять вісім градусів, ми сьогодні цілий день сидимо вдома. Сидимо в хаті, в нас тут прохолодно, гарно, тож такий у нас день з пригодами вийшов, але зато весело. <laughs> Зараз будемо наливати воду в літній душ і будемо ввечері всі купатися. Дуже гарно після такого жаркого дня. Тож всім дякую, хто дивився моє відео, хто додивився його до кінця. Пишіть мені свої коментарі, пишіть ідеї, які у вас є щодо стелі. Ставте лайки, кому сподобалось відео, та підписуйтесь на мій канал. Всім до зустрічі, всім па-па, до зустрічі в новому відео.